Вітіної теми. Правда, що скоро почнеться велика війна. Її чекають на 28-й год. Прям всі, вся Європа, весь світ знає, що 28.
Раніше.
Давайте скажемо, раніше буде велика війна чи в 28-му році? Віола? Велика світова війна.
Ну, в 26-му не бачу. Велика світова? Ні.
Ну, поступово, поступово.
Якісь часткові, ну, локальні історії будуть.
Мгм.
Так, локальні історії, котрі будуть поступово переростати в карету війни.
Да, ну не в 26-му році. Чи в тебе в 26-му?
Ну, воно, типа, вже розпочалося, хід событий, він розпочався, там ще якісь фінансові моменти, і колісниця, рух.
Хорошо. Війна почнеться, ця велика, вона буде спрогнозована до дати, чи
Пішли географія.
вона почнеться, ну, випадково, чи прям прогнозовано, чітко все сплановано буде?
Вона вже запланована.
Контрольований хаос, я б так сказав. Тобто вона буде... Там ерцгерцога Гаврила принцип вбив, там якісь студенти були незадоволені. І от так потрошечку, потрошечку воно буде нагнітатися, нагнітатися більше, більше, більше.
Все, ну, я поняв тебе. Ось Пепел Рози пише: я Дімі пропонувала Сергія Кобзаря до себе позвати. Хто знає Сергія Кобзаря, будь ласка, напишіть мені, не можемо зв'язатися з цим майстром, що він прийшов до мене в ефір. Рухаємося далі.